Друзі, сьогодні поговоримо про те, чому у вас може не працювати СТОП-СТАРТ на автомобілях дизельних Peugeot, Citroen. Власне, чому? Все дуже просто. Самий простий варіант — це коли у вас нічого не поламалося. Тобто у вас відбувається регенерація, і що? І в цей момент, звичайно, машина не буде от глохнути. Відповідно, якщо у вас на наступний день все добре, значить, от у вас просто була регенерація і все. Другий варіант, який може бути, це поганий акумулятор. Якщо у вас поганий акумулятор, то виходить, у вас спочатку то робить він, то не робить, от таке. От. І коли холодніше, так воно хуже робить там от на порядок. Може взагалі не робить, потім потепліє, він опять раз там заглохне. Отакий момент. Тобто акумулятор — це одна з причин може бути. Ну і ще одна така причина, за якою треба слідкувати обов'язково, незалежно від того, є у вас СТОП-СТАРТ чи ні, це от антифриз в бачку. Якщо у вас воно ближче до нижньої мітки або ще нижче, то у вас може не працювати от СТОП-СТАРТ. Причому, якщо на коротких таких проміжках, то воно працюватиме СТОП-СТАРТ. Якщо ви там 100 км проїхали, авто нормально прогрілося там, то от у вас СТОП-СТАРТ не працюватиме. Тому за антифрізом обов'язково дивіться, бо без нього їздити взагалі не можна. Ось так, якщо відео було цікаве, став лайк і підтримуй український контент. Якщо ти знаєш якісь ще причини, чому не працює СТОП-СТАРТ в Peugeot Citroen, то пиши про це в коменти.